Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
Спробуйте овочі всі описати, хто з нас який, треба сказати.
Огірок який? Зелений, довгий, соковитий. Буряк який? Фіолетовий, круглий, солодкий. Морква яка? Помаранчева, трикутна, вітамінна. Картопля яка? Коричнева, овальна, смачна.
А тепер, друзі, часу не гайте і в пальчикову гру зі мною пограйте. А коли пограємо, будемо малювати.
Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало втікати. Я почав його збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складать. Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало втікати. Я почав його збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складать. Молодці! Ну що ж, давайте розпочнемо малювання.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.